Так, зараз почекаємо ще пару хвилин з вашого дозволу. Так, Володимир Іванович, як у вас там обстановка? Робоча? Володимир Іванович, робоча обстановка? Працюєте все ставите.
Все, ті, ті, хто мав бути, всі ті,
Да. Слава Україні! Шановні депутати, прошу зареєструватися в системі «Голос». Не всі, будь ласка, когось не спрацювало. Подивіться, у кого не спрацювало. Подивіться, будь ласка.
У нас п'ятнадцять, е, п'ятнадцять людей має спрацювати.
Ще раз, будь ласка.
Гляньте ще раз, кого не спрацювало.
А? Ще раз прошу, будь ласка. Подивіться, будь ласка.
Є. Є.
О,
Є ще один депутат менше.
треба грамоту. У мене на столі костюм там грамота ковтун, принесу ковтун. Прошу, будь ласка, депутати, ще раз. Прошу зареєструватися ще раз. Дякую. Ну, продивіться, будь ласка, на шістнадцять, там, а, вон ще є пан Олександр. Шановні депутати, ми з вами провели, згідно чинного законодавства, в двадцять п'ятому році сесію, так як закон вимагає, прийняли бюджет, але двадцять шостого року, двадцять шостого числа була постанова, тринадцятого, тридцятого грудня була роздрукована, відповідно, і в тому числі передбачені е, відповідні субвенції по галузі освіти. Тому я е, просив сьогодні провести, щоб ми провели засідання сесії і внесли відповідні зміни, доповнення, значить, по е, цих питаннях. Крім того, у нас є е, два звернення, я хотів би, щоб ми сьогодні їх теж розглянули. Але по поважних причинах у нас відсутні це Геннадій Соколов, Руслан Броніч, Наталія Григорєва, Інна Костирко, Юлія Ординська, Анатолій Чкур, Лі, Ліна Радзивилюк і Петро Скиба. В пленарному засіданні бере участь більша половина депутатів від загального складу, кворум цього пленарного засідання встановлений. Пленарне засідання п'ятдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання оголошую відкритим. Шановні депутати, шановні присутні, ну, на превеликий жаль, наші хлопці продовжують гинути. Ви знаєте, тільки на тій неділі ми чотирьох чоловік похоронили. Наразі в нас звістка про трьох людей, які загинули. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять всіх воїнів, які захищають, захищали Україну, віддали життя. Прошу гімн України.
Дякую. Шановні депутати, я запрошую до слова заступника голови Славутської міської територіальної виборчої комісії Оксану Гибалюк для оголошення постанови, прийнятої на засідання виборчої комісії від дев'ятого серпня двадцять шостого року.
Всім добрий день. двадцять п'ятого грудня двадцять п'ятого року до Славутської міської територіальної виборчої комісії Шепетівського району Хмельницької області надійшла належним чином засвідчена копія рішення Славутської міської ради про дострокове припинення повноважень депутата Славутської міської ради восьмого скликання Гарбарука Віктора Яковича від двадцять другого грудня двадцять п'ятого року за номером тридцять п'ятдесят чотири дріб двадцять п'ять. Згідно абзацу першого пункту п'ятого дев'ятого роз'яснення щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних, районних, міських, районних у місті, сільських, селищних рад, сільських, селищних, міських голів, затвердженого постановою Центральної виборчої комісії двадцять восьмого жовтня двадцятого року номер чотириста тридцять три. У разі дострокового припинення повноважень депутата Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласної, районної, районної в місті, а також міської, сільської, селищної ради, територіальної громади з кількістю виборців десять тисяч і більше на підставі і в порядку, передбачених Конституцією та законом України, за рішенням відповідної територіальної виборчої комісії депутатом визнається наступний за черговості кандидат у депутати відповідно територіальному або єдиному виборчому списку від цієї місцевої організації політичної партії в порядку, передбаченому частиною п'ятою статті двісті вісімдесят третьої Кодексу пункту п'ятого четвертого роз'яснення. З огляду на вище викладене, відповідно до частини першої статті двісті вісімдесят четвертої Виборчого кодексу України, пункту п'ятого дев'ятого роз'яснень щодо порядку реєстрації обраних депутатів Верховної Ради Автономної Республіки Крим, обласних районних, міських районних у місті сільських селищних рад, сільських селищних міських голів, затверджену постановою Центральної виборчої комісії від двадцять восьмого жовтня двадцятого року номер чотириста тридцять три, керуючись, керуючись пунктом сімнадцять частини другої статті двісті шостої Виборчого кодексу України, Славутська міська територіальна виборча комісія Шепетівського району Хмельницької області постановою від дев'ятого січня двадцять шостого року номер сто двадцять сім постановляє зареєструвати депутатом Славутської міської ради наступного за черговістю кандидата у депутати в єдиному багатомандатному виборчому окрузі за єдиним виборчим списком від Хмельницької обласної організації політичної партії «За конкретні справи» на перших виборах сільських, селищних міських рад, територіальних громад і відповідних сільських, селищних міських голів двадцять п'ятого жовтня двадцятого року Мельничука Валерія Юрійовича. Валерій Юрійович, запрошую вас для прийняття присяги.
Прошу, будь ласка. Присяга.
Я, Мельничук Валерій Юрійович, присягаю на вірність Україні, присягаю діяти згідно з Конституцією та законами України, виконувати обов'язки депутата в інтересах Славутської міської територіальної громади. дванадцятого січня двадцять шостого року.
Дякую. Валерій Юрійович у нас не нова людина. Працював. Прошу, будь ласка, присаджуйтесь. Так, слово надаю Світлані Йосипівні.
Валерій Юрійович, ви також підписали вашу заяву про входження до фракції «За конкретні справи», так? Валерій Юрійович, ви підписали заяву про входження вас до фракції політичної партії «За конкретні справи» у Славутській міській раді восьмого скликання є. Тому повідомляю депутатів, що від сьогодні Валерій Юрійович є членом фракції «За конкретні справи» у Славутській міській раді восьмого скликання. Також Валерієм Юрійовичем підписана заява про включення його до складу постійної комісії з питань планування бюджету і фінансів, соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики Славутської міської ради восьмого скликання. Підписана сьогодні. Наразі буде зареєстрована. У зв'язку з цим у нас буде ще один проєкт рішення – це про входження депутата до постійної комісії Славутської міської ради.
Добре, дякую. Пане Оксана, вам також дякуємо комісії, дякуємо, що оперативно відпрацювали, даєте нам можливість нормально працювати. <clears throat> Дякую вам.
Шановні депутати, переходимо до питання обговорення питань порядку денного. Я вже коротенько сказав, що в нас є крайня необхідність внесення цих змін, тому що треба, щоб підприємства наші установи працювали, тому пропонується наступний порядок денний. Це про внесення змін до бюджету двадцять сім шістдесят чотири, про схвалення звернення депутатів до Кабміну двадцять сім шістдесят п'ять, про схвалення звернення депутатів до Верховної Ради двадцять сім шістдесят шість і двадцять сім шістдесят сім про внесення змін до складу постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку. Є зауваження по порядку денному? Нема. І по регламенту пропонується розглянути всі питання без перерви. Нема заперечень? Прошу проголосувати. Дякую. Затверджений порядок денний. Слово надаю начальнику фінансового управління Юлі, Ю-, Юлії.
Протокол. Оголосіть, ким ведеться протокол.
А?
Оголосіть, ким ведеться.
Да-да, перепрошую, будь ласка, перепрошую. Протокол цього пленарного засідання так вирішив затвердити запропонований регламент роботи п'ятдесят п'ятої позачергової сесії восьмого скликання. І протокол цього пленарного засідання ведеться начальником відділу забезпечення діяльності Славутської міської ради Мариною Бондарук. Я вже вам представляв на тій комісії, що у нас призначений керівник того ж відділу, і дві людини вже працює у відповідному відділі. Дякую. Боже, прошу, Юлія Миколаївна.
Добрий день, шановні депутати. Як уже сказав наш міський голова Василь Богданович Сидор, ми приймали наш бюджет, ви всі знаєте, без субвенцій відповідних в галузі освіта. Наразі у нас вже вони, ми їх всі знаємо, обсяг, і нам потрібно їх включити до складу, до складу нашого розпису бюджету. Зокрема, це такі субвенції, як освітня субвенція на оплату праці з нарахування педагогічних працівників інклюзивно-ресурсного центру, це на січень-серпень цього року мільйон шістсот сорок одна тисяча триста. Також освітянська субвенція на оплату праці педагогічним працівникам наших закладів загальної середньої освіти, також на січень-серпень двадцять шостого року сімдесят сім мільйонів шістсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот. Наступна субвенція – це на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти у сумі п'ять мільйонів п'ятсот вісім тисяч сто. Це по травень місяць включно. І ще одна субвенція на здійснення доплату, доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за роботу у несприятливих умовах у сумі вісім мільйонів сто двадцять чотири тисячі п'ятсот на січень-серпень. Це ті субвенції, вони в основному, як ви бачите, йдуть всі, оскільки по галузі освіта учбовий рік не співпадає з календарним, то вони йдуть до серпня.
А в серпні міняється на перше вересня у нас е, нова мережа, відповідна кількість класів затверджується, ставок і розраховується фонд оплати праці. Через те е, формула таким чином працює, що нам добавлять її цю субвенцію, вже виходячи з нової мережі штатів на, на наступні чотири місяці, е, десь в серпні місяці. І ще у нас одне невеличке технічне питання. Е, Це в зв'язку із зміною, з внесенням змін до програмної класифікації. Е, У нас потрібна фінансова підтримка е, засобів масової інформації. Раніше у нас вона була за кодом е, програмної класифікації видатків та кредитування бюджету вісімдесят чотири десять. Е, Потрібно е, замінити, замінити і е, відображати ці видатки ті самі в тому самому обсязі по е, іншому коду вісімдесят чотири двадцять, це інші заходи у сфері медіа. Е, Ось такі е, зміни.
Добре. Дякую. Шановні депутати, це є субвенція, це цільові кошти.
Прошу підтримати.
Є зауваження, доповнення? Нема. Прошу проголосувати як рішення Ради. Дякую. Дякую, рішення прийнято. І, будь ласка, наступне. Я хочу на що звернути увагу. Ще раз, це надзвичайно важливо, тому що ми дотрималися чинного законодавства, ми провели до двадцять п'ятого числа грудня, прийняли бюджет, і, відповідно, ми його старалися максимально збалансувати. Це при тому, що доповідали, що мінімум коштів у нас на капітальні видатки, практично ми мінімізували будь-які додаткові видатки. Більшість це кошти на захищені статті і на ті першочергові питання, які сьогодні перед нами стоять, в тому числі харчування діток і так далі. Наразі двадцять шостого числа прийнята постанова, тридцятого надруковано, що от є додаткові видатки, які покладаються на нас. Це педагогічні, соціальні працівники. Тому ми спілкувалися з Асоціацією міст України. Хочу сказати, що ми спілкувалися, це позиція теж голови голів обласних адміністрацій. Коли була розмова з міністерством, що ну, такі рішення не приймаються за останній день, і тим більше, коли нема джерел. Треба передбачати е, наразі, за рахунок чого ці позиції закривати. Тому е, прийнято рішення, щоб ми звернулися до Верховної Ради, до уряду, і згідно Конституції України передбачено, що хто приймає рішення, повинен і визначитися джерелами фінансування. Ну, так говорить логіка, так говорить бюджетний кодекс. Якщо ви даєте додаткові зобов'язання, то повинні бути якісь надходження. Наразі, тим більше ми бачимо, що дев'яносто відсотків громад знаходяться в дуже скрутних умовах, і ми маємо великі дефіцити. У нас немає реверсної дотації. Є в нас там десяток міст чи десяток громад, де є реверсне, таке як Нетішине, а Нетішин, але в більшості то сьогодні таких доходів немає. Тому є пропозиція, <clears throat> ми підготовили звернення, щоб уряд і Верховна Рада розглянула можливість або відповідно доходну частину, або передбачила також субвенції на ці позиції. Тому що, виходить, одна категорія людей отримує зарплату, доплати, друга не отримує. І воно, ну, не до кінця воно відповідає якійсь логіки. Тим більше і п'ятдесят третя стаття Конституції говорить, що кожна людина має на безкоштовну освіту і держава зобов'язана забезпечити освіту. Наразі ставить питання там про вивільнення людей або про переведення їх на повний день. Це теж не є, не, не є нормально. Тому ми підготовили звернення, будь ласка, зачитайте, Ірина Миколаївна, я би просив, щоб ми його обговорили. Якщо не буде зауважень, то прошу.
Ну, прочитано, кажуть депутати.
Прочитайте.
Да, е, я хочу, можливо, да,
Шановні депутати, є вони у вас ці рішення? Ми просимо, ми просимо позицію, щоб відповідно уряд не дав фінансування на ці рішення, які він прийняв. Все, ми підтримуємо доплату, треба однозначно, що це нормально і правильно. Ну, але за рахунок чого ці всі позиції закривати?
да, тут
Тому я, тому я ставлю на голосування, якщо є зауважень нема, доповнень нема, прошу голосувати, шановні депутати. Так, прошу, Віктор Вікторович. Рішення прийнято, дякую. <clears throat> Наступне питання. Шановні депутати, дозвольте мені так. Да, є протокол. Да. Шановні депутати, я прошу так само звернення. Ви знаєте, ми не один рік вже піднімали питання про кошти тридцятикілометрової зони. У нас є закон, яким передбачено, що до один відсоток в обсязі держава, атомна станція проплачує кошти на спецфонд, а спецфонд зобов'язаний, там єдине цільове призначення, ці кошти можуть використовуватись тільки, тільки в зоні спостереження. Це передбачено підтримка громади, в тому числі будівництво захисних споруд, калій йодита, засоби захисту і так далі. Ми не один раз зверталися до уряду. Ну, в двадцять п'ятому році, двадцять п'ятому році виділено один відсоток від суми, вісімсот вісімдесят дві тисячі, але ми змогли три сховища відремонтувати, частково дещо закупити. От. І на цей рік ми також звернулися до всіх депутатів, щоб все ж таки ця норма закону дотримувалася, тому що іншого тлумачення нема. І по-іншому їх не можна використати, ці кошти. Але ми бачимо, що є пропозиція Кабінету міністрів, може на основі нашого звернення уряд Підготував зміни до законодавства і що він передбачає. Якщо попередньо було розподілення тридцять відсотків обласний бюджет, п'ятдесят п'ять відсотків міста, е, значить, які, громади, які проживають, і п'ятнадцять відсотків йшло на міста, моно, мон, мон, мономіста. То наразі вони пропонують забрати зараз п'ятнадцять відсотків нас і передати на мономіста. Ну це не тільки несправедливо, це просто е, досить аморально, з другої сторони це дискредитаційно, тому що е, логіка говорить така, що люди, які проживають в зоні спостереження, вони однаково ризикують, і в даному випадку що передбачається ці кошти? Будівництво сховищ, будівництво доріг, будівництво там лікарень, закладів соціальних, для того, щоб, по-перше, стимулювати, підтримувати атомну енергетику і таким чином мати додаткові кошти для забезпечення там перекриття цих першочергових задач. Якщо сьогодні поміняти, просто вам назву суму, якщо ми, ми ну, от наразі в двадцять п'ятому році ми мали б отримати вісімдесят мільйонів, і Нетішин десь мав отримати дев'яносто мільйонів. Наразі, виходить, ми п'ятдесят, вони сто. сто. Ну, <clears throat> таке, таке розподілення. І тим більше ми говоримо про порушення і, і статті двадцять другої, що це погіршення умов. Крім того, ми, ми знаємо з вами, що Нетішин, коли будувався, там будувались ПРУ, сховища, там не, такі, не таких витрат на сьогоднішній день не потрібно, як на сьогодні на наші регіони, наші села, наші громади. Тому є пропозиція наступна, щоб запроваджений був диференційований підхід, за яким розподіл коштів збору на соціально-економічну компенсацію ризиків населення здійснювались не за фіксованими відсотками між містами, спутниками, супутниками, іншими громадами зон спостереження та обласними бюджетами, а пропорційно до фактичної чисельності зареєстрованих жителів населених пунктів в межах зони спостереження без перерахування окремої частки до обласного бюджету. Обласний бюджет, об'єкти, які є, ми їх можемо включати так само. І в іншому разі, в разі відсутності можливості запропонованого зазначеного підходу, доцільно залишити чинний механізм розподілу коштів субвенцій без змін, не допустивши порушення законодавства, встановлених прав та законних інтересів громадян, провівши лише термінологічне уточнення назв адміністративних одиниць в зв'язку з децентралізацією. Це, це, по крайній мірі, буде більш відповідати нормам і логіки, чи ті пропозиції, які вони сьогодні пропонують. Але саме головне, щоб ці кошти виділялися. Тому так, таким чином є така пропозиція. Є зауваження по цьому, доповнення? Нема. Прошу підтримати.
Дякую. Рішення прийнято. Дякую. І, будь ласка, про проект рішення двадцять сім шістдесят сім про внесення змін до складу постійної комісії з питань планування бюджету.
двадцять сім.
Є заява, є заява Мельничука Валерія Юрійовича, є пропозиція. Де в нас там проект рішення?
Є включити його як депутата Славутської міської ради, оскільки вже про нього оголошено територіальної виборчої комісії, до складу постійної комісії з питань планування бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку, інвестицій та регуляторної політики Славутської міської ради.
Включити його до, до... Нема заперечень? Нема. Ну, будемо надіятися, що це підсилить і в нас не буде збоїв роботи. Дякую. Прошу голосувати. Дякую. Дякую. Шановні депутати, з вашого дозволу перейдемо до різного. Я хочу доповісти, що наразі водоканал, котельні, всі працюють теж дуже багато часу на генераторах. В зв'язку з тим, що прийняли рішення і наші критичні об'єкти, які раніше передбачалися без права відключення, сьогодні виключені з цього реєстра. Ну, вирішили, що водоканали, котельні – це не критична інфраструктура, і тому ми вимушені сьогодні дуже багато часу переводити їх на роботу на генератори. Це створює свої неподобства, це досить великі витрати, але це в тому числі і десь впливає на, на роботу. Ну, ми стараємося це все діло максимально оперативно на це реагувати. От, але дуже багато йде теж топлива, дуже багато витрати додаткові, які лягають на нас з вами. Ну, будемо сходити з того, що це ненадовго, будемо надіятися, що ситуація покращиться і зможемо перейти в нормальний режим роботи. Наразі комунальні підприємства працюють, всі заклади працюють, послуги надаємо. Освіта в нас є рішення обласної комісії щодо запропонувати роботу закладів <clears throat> освіти, щоб керівники закладів визначилися там самостійно, там передавали великі морози, але наразі ми бачимо, що температура більш-менш помірна, тому я рекомендую своїм директорам, щоб вони все ж таки перейшли на офлайн режим навчання, і щоб діти мали можливість навчатися в закладах В нормальних умовах. І з вашого дозволу я б хотів би сьогодні, колеги, вручити нагороду депутату Славутської міської ради, член постійної комісії з питань гуманітарної сфери, регламенту, депутатської діяльності, законності, правопорядку, антикорупційної діяльності за самовіддану працю, розбудову і утвердження місцевого самоврядування на Хмельниччині, допомогу військовим формуванням З С У, участь в національному відродженні України, патріотизм та з нагоди місцевого самоврядування. Кому? Світлані Володимирівні Ковтун. Ми, ми вам мали раніше вручити, але ми знаємо, що ви були дуже вітаємо, дякуємо вам. Там такі, там такі сонячні будівлі, що бачите, там буде і момент часу. Так, шановні депутати, пропонується на шосте лютого провести чергове засідання <clears throat> сесії міської ради. Бо ми планували тридцяте, але ми бачимо, провели, у нас там трошки час. Нема заперечень? Нема. Тому я попрошу ті депутатів, які наразі немає, будь ласка, Світлана Йосипівна, хай вони день-два теж, якщо ми домовилися, що будемо погоджувати, якщо є якісь пропозиції, ми можемо тоді переглянути. Якщо нема, тоді попередньо на шосте числа плануємо засідання планової сесії. Шановні депутати, я вам всім щиро вдячний і сесію вважаю закритою. Дякую.